Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Володимир Путін прибув із державним візитом до Казахстану і вже провів перемовини з президентом цієї країни Касим Жомартом Токаєвим. Звісно, можна вважати, що цей візит насамперед має нагадувати нам про те, що країн, які може відвідати Путін, на політичній мапі світу залишилося не так вже й багато. Не говорячи вже про те, що у деяких з цих країн Путін ризикує бути заарештованим за ордером Міжнародного кримінального суду. Але є і ще одна важлива закономірність цих поїздок до колишніх радянських республік. Якщо Москва втрачає свій вплив на пострадянському просторі, це завжди пов'язано із її поразками на полі бою в Україні. А якщо навпаки російські війська просуваються по українській території і виникає можливість їхнього закріплення на захоплених вже ділянках української землі, це відразу дається в знаки на російському впливі у колишніх радянських республіках, зокрема у Центральній Азії. І Касим Жомарт Токаєв, як і інші центральноазійські лідери, змушений маневрувати, щоб з одного боку намагатися зберегти суверенітет власної країни, а також її особливі стосунки з Китаєм, а з іншого не створити умов, які викликали б агресивну реакцію у російського президента. Тим більше, що всі тепер знають, до яких наслідків призводить ця путінська агресивність. Можливо, не випадковим є той факт, що якраз напередодні візиту російського президента до Астани казахстанський парламент ратифікував рішення про створення міжнародної організації по пропаганді російської мови у СНД. Таким чином, відповідаючи на заяви численних російських пропагандистів, які казали, що Казахстан у своїй пропаганді саме казахської мови пішов шляхом України. Рішення казахстанського парламенту, яке свого часу ініціював сам президент Токаєв, викликало не дуже задоволені коментарі в самому Казахстані. Багато хто з мешканців цієї країни підкреслював, що у захисті якраз зараз має бути зацікавлений не той, хто говорить російською, а той, хто говорить казахською, що проблема якраз у казахської, а не у російської мови. Але влада на це відповідала, що мова йде не про внутрішньополітичні і культурні реалії Казахстану, а про міжнародне рішення, про російську мову як мову, яка Функціонує у всіх колишніх радянських республіках. І стало очевидним, що Токаєв насамперед хоче таким чином продемонструвати лояльність Володимиру Путіну, який, як відомо, висуває питання російської мови як одне з найважливіших, зокрема, і у переговірному процесі з українських питань. Також, звичайно, Путін прекрасно усвідомлює, що зараз є можливості тиску на Казахстан з економічної точки зору. Казахстан, як і інші колишні радянські республіки, вважається країною, яка допомагає Російській Федерації обходити численні західні санкції, що не викликає у Астані ніякого захоплення, але знову-таки можливостей повністю перекрити Росії вентиль без того, щоб не зустрітися із агресивною реакцією російського політичного керівництва на чолі з Путіним, у Казахстану немає. Росія, звичайно, буде наполягати на тому, щоб саме вона будувала атомну електростанцію в Казахстані. Як відомо, нещодавно ініційований Токаєвим референдум щодо будівництва такої станції зібрав аж 71% голосів за такий проект. Але тепер найбільш важливим залишається питання, а хто буде будувати атомну електростанцію в цій країні. І, звичайно, Путін під час цієї зустрічі буде лобіювати насамперед інтереси Росатому. Взагалі, присутність Росії у казахстанській енергетиці збільшується з кожним днем, і є серйозні побоювання, що Росія бажала повністю контролювати енергетичний сектор Казахстану всупереч і казахстанським, і, до речі, китайським інтересам. Ну і, звичайно, спостерігачі вважають, що російський очільник буде обговорювати із казахстанським питання закінчення війни в Україні. Токаєв, який нещодавно здійснив турне по Європі, головною країною якого була Франція, а згодом Сербія і Угорщина. Тут казахстанський президент пішов шляхом свого східного партнера, голови Китайської Народної Республіки Сі Цзіньпіна, може принаймні розповісти Путіну про те, як бачить розвиток подій у Парижі. Адже сам Путін фактично позбавлений можливостей спілкуватися з західними лідерами, і єдиний з них, хто зателефонував йому за 2 роки після початку Великої російсько-української війни, це був федеральний канцлер Олаф Шольц. Однак є незрозумілим, наскільки Путін зараз зацікавлений в будь-якій інформації від європейських лідерів, коли ясно, що він очікує січня 2025 року, щоб зрозуміти, якими є реальні наміри нового американського президента Дональда Трампа, який, як відомо, обіцяв закінчити російсько-українську війну майже за 48 годин, однак ніколи не пояснював, яким чином він збирається це зробити. І, як на мене, Володимиру Путіну це почути не менш цікаво, ніж і нам тут в Україні, тому що шляхів, якими має піти Дональд Трамп, сьогодні не знає практично ніхто. Ну і Звичайно, ще один момент, який Путін збирається демонструвати під час свого візиту до Казахстану, це нагадування про спільну безпеку колишніх радянських республік, на чолі якої знаходиться Росія. Адже під час державного візиту Путіна до Астани відбудеться ще й саміт Організації угоди про колективну безпеку, для участі в якому вже з'їжджаються керівники держав-членів організації. Зокрема, до столиці Казахстану вже прибув найбільш вірний союзник Путіна Олександр Лукашенко, який весь час закликає інших лідерів колишніх радянських республік бути більш активними у підтримці Росії в її війні проти України, і, як правило, ніколи не зустрічає розуміння таких своїх слів. І ми ще подивимося, що буде зараз на цьому саміті. Але варто нагадати, що саме війська Організації договору по колективній безпеці, які були введені на територію Казахстану буквально за 2 тижні після початку Великої російсько-української війни, допомогли Касим-Жомарту Токаєву не тільки впоратися із народним повстанням проти автократичного режиму, на чолі якого він залишився, але й фактично поставити крапку на кланових інтересах свого попередника Нурсултана Назарбаєва і членів його сім'ї. І з цієї точки зору посиленням своїх власних позицій у Казахстані Касим-Жомарт Токаєв, незважаючи на всю свою обережність у взаєминах із Володимиром Путіним, залишається зобов'язаний саме російському президентові та його військам, присутність яких дала недвозначний сигнал казахстанським силовикам переходити на бік номенклатуру у її боротьбі з власним народом. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канал у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам, хай щастить!